Україна знову осоромилася на весь світ через корупцію. Вітаю вас, шановні друзі. В той час, коли нелегітимний брехун президент продовжує брехати про те, що в Україні немає ніякої корупції, про те, що ми йдемо на правильному шляху до Європи, одна із найбільших у світі логістичних компаній відмовилася заходити в порт Одеси через корупцію. Найбільша контейнерна компанія планети відмовилася заходити в порт Одеса через корупцію на митниці. Компанія МСК, світовий лідер у контейнерних перевезеннях, скасувала свій перший візит у порт Одеси з початку повномасштабного вторгнення. І ось яка цьому була причина. Причиною стали безпідставні перевірки вантажів та затягування митного оформлення експортних контейнерів на невизначений термін. Через затягування оформлення всіх оцих митних документів та незрозумілі безпідставні додаткові перевірки збільшується ціна зберігання товару. Причому це здорожчання може сягати 2-3 тисяч доларів за один контейнер. І все це відбувається лише через корупцію. Тобто одеська митниця штучно створює додаткові проблеми, додаткові перевірки, затягує час. Ну а якщо ти не хочеш витрачати цей час, то платиш певну суму грошей, і всі документи тобі будуть оформлені в строк. Отож, як я неодноразово вже повторював, поки бідні воюють, багаті продовжують заробляти. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.